Ще не вмерла України.
Ну що, нова серія гаража? Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні! Поки я намагаюся випхати машину, розповім, що тут взагалі відбувається. Минулого року я придбав Таврію під реставрацію. На момент купівлі вона виглядала ось так. Як полюбляють казати блогери, це справжня капсула часу. Бо з 1996 року ця машина була у власності рівно однієї людини, охайної паняночки, яка їздила на ній тільки на дачу. Тому машина збереглась ну дуже добре. Машині цьогоріч буде 28 років, а в неї жодної ДТП, ні граму шпаклівки, пороги не гнилі і повністю комплектний рідний салон з шкіряними сидіннями. Ну де ви таке бачили? Мені сподобався цей варіант, і я вирішив спробувати себе у новій галузі та отримати навички з фарбування справжнього автомобіля. Батько вже почав процедуру ремонту, зняв основні агрегати, зачистив рижики та наніс перший шар шпаклівки. На момент купівлі головний нюанс заключався в тому, що машина була не на ходу. Двигун взагалі не подавав ніяких признаків життя. Батько щось там перебрав, зараз він справно працює, але у подальшому двигун чекає повноцінний ремонт. Насправді, перший холодний запуск виглядав наступним чином. Нормас. Гля, який тельфер. Оце да, приколдесик. Можна щось робити таке страшне. Щас ця єлдовіна по башки як бахне, і все, закінчиться серія на цьому. Тому не будемо чіпати. Ну що, Таврія, пошли те робити. Коротше, який фронт робіт? Розібрати її на сьогодні та пошпаклювати.
Та йоп, корольок. Опа. Та ти що, красота. Взагалі без колхозу. Навіть воно що є, гля. Щось так працювати не хочеться. Ви би знали. Тут про роботи просто не в проворот. Я думав, тут так тяп-ляп. Ай-яй-яй-яй. Да, конечно. В що я вв'язався? Не зрозуміло. Гля. І що, як її заправляти? Я не знаю цей пароль. Опа. Відкрився. Гля.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And
Гля, який приколдесик. Оп, а там білочка живе.
Hour, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Да, днище живе, да.
Типа норм, да?
Ну, це помастичі свої.
З першого погляду на днище я подумав, що воно все іржаве та страшне. А виявляється, що це просто легка корозія. Звичайно, днище автомобіля такого віку розчиняється прямо до величезних дірок. А те, що ми маємо, взагалі не проблема. Зачистити іржу та захистити поверхню спеціальним розчином. У передній частині кузова, на жаль, були вже дірки, тому відігнали машину до спеціаліста-зварювальника. В остальному підготовка поверхні кузова – це тривалий та нудний процес. Ти увесь час треш, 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 інколи п'єш воду і знову треш. У такому режимі ми терли 2 дні і все одно не дотерли до ідеалу. У наступній серії продовжимо роботу. Якщо у вас є питання або пропозиції, пишіть у коментарі, на деякі я відповім у наступному відео. Сподіваюся, це відео допомогло вам хоч трохи відволіктись від ситуації в країні. Віримо та допомагаємо Збройним силам України. Дякую всім партнерам, які допомагають нашій країні. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!